Доброго ранку, сонце і вітер. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, плането Земля. А всім присутнім зичу здоров'я, добра. А тепер до роботи, братись пора. Зараз урок географії. З вами вчитель Ольга Семенівна. Наш урок розпочинаємо з хвилинки погоди. Сьогодні п'ятниця, двадцять восьме квітня. Температура повітря плюс п'ятнадцять градусів. Сонячно. Вітер сильний. Опадів немає. Нехай проблеми і незгоди не роблять у житті погоди. Хай нам щастить! На минулому уроці ми ознайомились із несприятливими атмосферними процесами. Давайте пригадаємо, що ми вчили, і пограємо в гру «Так чи ні?». Я вам зачитую речення. Якщо речення вірне, ви говорите «так». Якщо речення невірне, ви говорите «ні». Почали. Узимку можуть виникати хуртовини, сильні вітри зі снігом. Правильна відповідь – так. Дійсно, узимку можуть виникати хуртовини, сильні вітри зі снігом. Наступне речення. Пилові бурі – це сильні й тривалі вітри, що піднімають у повітря пил і пісок. Подумайте. Правильна відповідь – так. Пилові бурі – це сильні й тривалі вітри, що піднімають у повітря пил і пісок. Наступне. Для захисту будівель від блискавок установлюють спеціальні пристрої – антени. Згадайте, не поспішайте. Правильна відповідь – ні, бо для захисту будівель від блискавок установлюють спеціальні пристрої – громовідводи. Наступне речення.
Явища, які завдають шкоди населенню і його діяльності, називаються стихійними. Пригадайте. Правильна відповідь – так. Явища, які завдають шкоди населенню і його діяльності, називаються стихійними. Ви добре справились із завданням. Молодці! Сьогодні на уроці ми пригадаємо, що таке погода, навчимося прогнозувати погоду за народними прикметами. Отже, тема нашого уроку – прогнозування погоди, народні прикмети. Погода – це стан нижнього шару атмосфери. Запам'ятайте, погода – це стан нижнього шару атмосфери. Щодня люди стежать за повідомленнями по телебаченню або радіо. Якою ж буде погода завтра? Погода цікавить усіх, бо від неї залежить урожай, стан здоров'я, рух транспорту, похід на прогулянку тощо. Знати, якою буде погода найближчим часом, необхідно людям різних професій – морякам, льотчикам, геологам, рибакам, водіям, працівникам сільського господарства, будівельникам. Дуже важливо передбачити, якою буде погода через добу, кілька днів, тижнів, тобто скласти її прогноз. Для завбачення погоди необхідні відомості про температуру повітря, напрямок і силу вітру, хмарність неба, опади тощо. Тому в різних місцях Землі працюють метеорологічні станції, спеціальні майданчики, де проводяться спостереження за погодою за допомогою спеціальних приладів.
Запам'ятайте, метеорологічні станції – це спеціальні майданчики, де проводяться спостереження за погодою за допомогою спеціальних приладів. Дані спостережень надходять у великі метеорологічні центри, де учені синоптики складають прогноз погоди. Його повідомляють по радіо, телебаченню, щоб ми могли спланувати свій день. Та дізнатись про погоду на завтра можна не тільки з програм телебачення та радіо, а й за народними прикметами. Люди з прадавніх часів помічали і запам'ятовували все, що вказувало на зміну погоди. Завдяки тривалим спостереженням за природними явищами, поведінкою птахів, комах, диких і свійських тварин, рослин виробилися народні прикмети. За одними прикметами можна завбачити зміни погоди на завтра, за іншими – зробити довгострокові прогнози погоди. Провісниками погоди є птахи. Якщо ластівки літають низько, бути дощу, а високо погода буде гарною. Горобці в пилюці купаються до дощу, защебечуть у тривалу негоду, невздовзі чекай на ясну погоду. Передбачають погоду й комахи. Якщо мурашки старанно трудяться, навколо мурашника вирує життя, то дощу не буде. Перед дощем цвіркун мовчить, а якщо завзято сюркоче пізно ввечері, завтра буде гарна днина. Спрогнозувати погоду можна, якщо придивитися до поведінки диких і свійських тварин. На дощ собака риє землю, на негоду качається по землі, на холод лежить, згорнувшись клубком, на тепло лежить, простягнувшись. Кроти вилазять з-під землі, чекай дощу.
Рослини теж віщують погоду. Якщо кульбаби стуляють свої квіти в сонячну погоду, буде дощ. Клен розвинувся, становиться тепло. За народними прикметами можна робити власний прогноз погоди. Спостерігайте за навколишнім світом і дізнаєтеся багато корисного і цікавого. Давайте відпочинемо і виконаємо вправи.
Небо дощиком золотим. Ой, принесло ж літечко нам тепла, і у небі райдуга розцвіла. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Вітер повернувся й побіг у гай, крикнув до хмаринки він: доганяй! Як прибіг до райдуги на місток, запросив хмаринку він у танок. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається.
Продовжуємо працювати далі. Тепер закріпимо вивчений матеріал і виконаємо практичну роботу. Завдання. Потрібно вписати народні прикмети погоди вашої місцевості у таблицю. В першу колонку запишіть народні прикмети, які віщують рослини. В другу колонку запишіть народні прикмети, які пов'язані із поведінкою тварин. Наприклад, в першу колонку я записала багато жолудів на дубі на теплу зиму. В другу колонку я записала білка робить великий запас горіхів, чекай холодної зими. А зараз відео зупинимо, і ви запишете ті народні прикмети, які знаєте ви. Перевіримо.
У колонку «Народні прикмети, які віщують рослини», ви записали: багато жолудів на дубі на теплу зиму, береза дає багато соку, літо буде дощовим, горобина дала щедрий урожай, зима буде суворою. У колонку «Народні прикмети, які пов'язані із поведінкою тварин», ви записали: білка робить великий запас горіхів, чекай холодної зими. Мурашки ховаються до мурашника на грозу. Кішка миється до негоди. Молодці! Ви справились із завданням. Отже, сьогодні на уроці ми пригадали, що таке погода, навчилися прогнозувати погоду за народними прикметами. До побачення!